Здати амбулаторії обласна адміністрація планувала у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Їх будували за державною програмою. З тринадцятьох недобудованими залишаються шість. Одна з таких у селі Угроїди Сумського району.
Два роки тому у центрі села на місці колишньої прохідної цукрового заводу почали будувати амбулаторію. За півроку роботи зупинили. Зараз сімейний лікар приймає людей у будівлі колишньої старої лікарні, бо за новим тендером роботи не почалися.
В старому приміщенні ну, дуже незручно. Воно е, було раніше лікарнею, двоповерховий будинок, площі вони всі не отаплюються, е, дах е, тече і е, ну, немає того вже кількості населення, як було раніше, е, коли був, працював цукровий завод е, і було багато прирост населення. Е, По сучасним е, вимогам отут повинна будуватися нова новітня амбулаторія, сімейна амбулаторія, де працюватиме е, два сімейних лікаря, е, дві сімейних медсестри, лаборант у нас є, водій, е, санітарка, реєстратор.
Використовують тут лише половину приміщень, усі вони на першому поверсі.
В час пандемії відкриття цієї амбулаторії потрібно як ніколи. І сподіваються жителі нашої громади, що з відкриттям амбулаторії буде відкритий аптечний кіоск. На даний момент на три села нема ні єдиного, ні єдиної аптеки.
Всього амбулаторія обслуговує чотири села – Угроїди, Наумівка, Тур'я та Петрушівка. Це близько трьох тисяч людей.
Лікарні пользуємося почти кожен день, тому що в мене мама хвора, на онкобольна. Я часто визиваю Галину Григорівну днем і ночі. Вона до нас ходить постійно, ніколи нам не відказує.
Ми нікому в допомозі не, не відказуємо. І це наші люди, і до кого вони ще будуть обращатися, як не до нас, і з усім, з усіми бідами, і, і хворобами, і, і, вся, і всіми неурядицями.
Збудувати амбулаторію на умовах співфінансування мали за майже десять мільйонів гривень. дев'яносто відсотків – це гроші державного бюджету, решта – Краснопільської громади. Виконав підрядник сімдесят відсотків робіт, розповів голова Краснопільської громади Юрій Яремчук.
З свого боку ми виконали свою частку участі в програмі, це забезпечення десятивідсоткового фінансування. Ну, передбачало згідно цієї програми це будівництво власної амбулаторії, це придбання сучасного обладнання і придбання автомобіля для сімейного лікаря. На сьогоднішній день, на жаль, з тої програми це виконаний один пункт, це придбання автомобіля для сімейного лікаря.
Разом із Угроїдською амбулаторією незавершеними в області лишили ще п'ять подібних об'єктів. Євгенія Токарєва, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.
Тендер на шість недобудованих на сьогодні амбулаторій, у тому числі в Угроїдах, у дві тисячі дев'ятнадцятому році виграло ТОВ «Профбудсістем». Підприємство зараз судиться з Департаментом капітального будівництва обласної адміністрації, оскаржує частину розірваних із ним договорів. Паралельно тривають досудові розслідування у кількох інших кримінальних справах щодо будівництва амбулаторій у селах області. У листопаді дві тисячі двадцятого року Служба безпеки провела шістнадцять обшуків у Сумах, Полтаві та Києві у справі можливого привласнення дев'ятнадцяти мільйонів гривень під час робіт із будівництва десяти амбулаторій. Що стосується Угроїдів, то за заявою підприємства у березні цього року господарський суд закрив справу. Чому відкликали позов і чи будуть судитися далі по інших об'єктах, такий коментар ми намагаємось отримати у директора товариства Олександра Волоського. За інформацією речниці Сумської обласної прокуратури Наталі Науменко, по цій амбулаторії зараз перевіряють факт розтрати або привласнення бюджетних грошей. Чи буде таке, має дати відповідь експертиза. Загалом із тринадцяти нових сільських амбулаторій, які мали звести в області до кінця дві тисячі дев'ятнадцятого року, на квітень двадцять першого здані в експлуатацію сім. Це, зокрема, у селах Бездрик, Степанівка і Кияниця Сумського району, у Коровинцях, Хмелів і Синівка Роменського, селі Березі Шосткинського району. На решту шість амбулаторій, які залишились недобудованими в Угроїдах, у селі Андріяшівка на Роменщині, у Чернечій Слободі Конотопського району, Кардашівка, Малопавлівка та Корабельське Охтирського району, обласний департамент капітального будівництва провів нові тендери. Коли починали проекти з будівництва тринадцяти сільських амбулаторій на Сумщині, його оцінювали у сто сорок п'ять мільйонів гривень. Скільки грошей витратили фактично і скільки ще планують, ми чекаємо відповіді від департаменту капбудівництва обласної адміністрації.